Шановні, запрошуємо зустріти нашого героя, преклонивши коліно.
Ти один із перших, хто нас зустрів, коли ми прийшли в 209-й батальйон. Я пам'ятаю твою посмішку, я пам'ятаю от эту позитив, яким ти був завжди ним. Ніколи не було в нас з тобою ніяких питань стосовно виконання яких-либо самих безбашених, самих оторваних завдань. Коли приходила команда, коли приходила там суть того завдання, просто було надо, ми сідали і робили. Брате, ти останешся назавжди моїм братом, моїм другом. Вічна тобі пам'ять. Герої не вмирають. Слава Україні! Слава героям!
5 лютого у селищі Зідьки Зміївської громади назавжди попрощалися з Дмитром Гайворонським, добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення, люблячим сином, чоловіком, татом, другом і справжнім героєм. Він віддав своє життя за Україну, за нашу свободу, за мир, якого так прагнув. Дмитро народився в місті Кремінна на Луганщині. Більше 20 років тому він разом із родиною переїхав до селища Зідьки на Зміївщину, де пройшли роки його юності. Закінчив школу у Вирішальному, отримав професію зварювальника, а згодом і вищу освіту у Харкові. Змалечку захоплювався автомобілями і все життя залишався вірним своїй мрії. Працював далекобійником. У 2018 році він зустрів своє кохання, створив сім'ю і став найкращим батьком для донечки. Дмитро був людиною, яка вміла любити і дружити по-справжньому. Його доброта, щирість і тепло запам'ятаються всім, хто мав честь знати його. Він був опорою для своїх рідних, найкращим сином для мами і онуком для бабусі, чудовим братом, турботливим чоловіком і татом. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Дмитро не залишився осторонь. Він добровільно став до лав Збройних сил України, щоб захищати свою країну. Став для побратимів другом, підтримкою і прикладом справжньої відваги.
Друже, брате, ти завжди для нас був взірцем, ти завжди для нас був лучиком надії. Ти завжди Давав наснагу, стимулював нас на виконання наших завдань. Друже, ти назавжди залишишся в нашій пам'яті. Герої не вмирають. Слава Україні!
Командир першого мінометного взводу, сержант військової частини А-7378, він до останнього подиху залишався вірним присязі та своєму народові. 30 січня 2025 року у бою поблизу села Новосергіївка Ізюмського району Дмитро загинув. Його життя обірвалося на війні, але пам'ять про нього житиме в серцях рідних, друзів, побратимів та всіх, хто сьогодні бореться за Україну. Світла пам'ять і вічна слава тобі, Дмитре.
У соцмережах викликала неабиякий резонанс новина про відкриття жіночого клубу у приміщенні роздягальні Зміївського будинку культури. Зміївська міська рада заявила про намір відкриття нового проєкту «Жінки-лідери», який фінансується коштами донорів саме у кімнаті, де діти художніх колективів будинку культури переодягаються під час занять та виступів. Батьки звернулися до редакції медіа «Зміїв» зі скаргами, а також активно коментували ситуацію у соцмережах. Зі слів батьків, наразі дітям сказали переодягатися у глядацькій залі, де розташований пункт незламності. Тобто, яким чином мають переодягатися діти у приміщенні, де завжди людно? Мова йде не тільки про збереження речей, а ще й про моральну сторону питання, комфорт та особисті кордони. Щодо простору, жінки-лідери. Зміїврада для облаштування жіночого клубу чомусь вибрала саме це місце – роздягальню, де зараз вже розпочато ремонт під новий проєкт. Заздалегідь місцева влада не потурбувалася про створення гідних, комфортних умов для вихованців, танцювальних колективів та взагалі відвідувачів закладу. На профільній комісії ЖКГ у міськраді розглянули матеріальний бік питання, проінформували вже про прийняте рішення щодо створення клубу на базі Зміївського будинку культури, фінансування всіх матеріалів за рахунок донорів із Франції та робіт коштами Зміївської міської ради та анонсували відкриття клубу на кінець лютого.
Дівчата, громадська організація «Розвиток разом», матеріальні цінності і будівельні матеріали. Вже будемо розпочинати там ремонт, це, скажу вам, приміщення колишнього гардеробу. Одну кімнату, поки що одну кімнату проведемо ремонт, облаштуємо.
Жоден із присутніх депутатів не задався питанням, а де будуть переодягатися діти і взагалі, як буде функціонувати культурний заклад без гардеробу. Добре, що влада турбується про жінок і навіть ремонтні роботи бере на фінансування. А щодо дітей? У пості, який виклала Зміїврада вчора на своїх сторінках, як завжди, тільки піар-інформація та світлини за участю першого заступника Тімофєєвої і вже традиційно з коробкою подарунком від спонсорів. Щодо дітей – ні слова. За коментарями ми звернулися до директорки Зміївського будинку культури Оксани Власенко. Вона розповіла, що у закладі вже обговорили це питання і прийняли рішення про облаштування вхідної кімнати, де раніше була каса клубу, під роздягальню. Будинок культури буде робити це власними силами після того, як підрядна організація, яка проводить ремонт у сусідній кімнаті, вивезе звідти будівельні матеріали. Щодо гардеробу для верхнього одягу, його планують зробити одразу при вході у вестибюлі. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».
Лозівським спортсменам вручили подарунки від відомого німецького професійного футбольного клубу. Захід відбувся 6 лютого у стінах дитячої юнацької спортивної школи «Юність». Футбольна форма, маніжки та професійні м'ячі вихованці спортшколи отримали після проведеної 29 січня онлайн-зустрічі з представниками футбольного клубу «Борусія» та учнями однієї із німецьких шкіл міста Вупперталь, які також, як і юні лозівчани, захоплюються футболом. На цьому ж заході відбулося відкриття дитячої спортивної фотовиставки під назвою «Футбол, футбольне поле, ми», мета якої – об'єднати дітей з німецького та українського міст через їхній спільний улюблений вид спорту. Організували зустріч та передачу подарунків від німецького футбольного клубу «Борусія Дортмунд» для юних вихованців ДЮСШ «Юність» креативна директорка ТРК «Вектор» Марина Ткачук та її чоловік, які підтримують дитячий спорт. Директор спортивної школи Олександр Холодинський подякував організаторам та німецькому футбольному клубу за подарунки і зазначив, що співпраця з футболістами з Німеччини продовжується.
Ну, для дітей це важливо, тому що ми живемо в тяжкий час, постійно під сиренами тренуємося. І ця підтримка для дітей важлива. Це професійні м'ячі, які ми отримали, які грають Боруссія Дортмунд, Шахтер Донецьк з цими м'ячами. Це дуже гарні м'ячі. Я дякую сім'ї Ткачук, Марині та Іллі за ту допомогу, за ту підтримку, яку вони нам сьогодні надають. Також хочу подякувати футбольному клубу Борусії Дортмунд, фан-клубу Борусії і всім причепним, хто долучився до цього проєкту. Сподіваємось на дальнішу співпрацю і сподіваємося, що ми влітку відвідаємо Німеччину. Це важливий для нас проєкт, який ми будемо підтримувати і далі. Ми спілкуємося кожного дня майже, і у нас така ціль, щоб влітку діти відвідали Німеччину. Будемо над цим працювати.
Німецьким дітям, які були присутні на онлайн-зустрічі та які захоплюються футболом, від Лозівської тергромади також передали символічні подарунки та солодощі.
Вихованці ДЮСШ «Олімпія» повернулися до Лозової з перемогами. З 30 січня по 2 лютого в місті Одеса відбувся перший етап Кубка України з тайландського боксу «Муай-тай». У змаганнях взяли участь понад 230 спортсменів із 11 областей України. Серед них був і тайський боксер, лозівчанин Олександр Можара, який виступав у складі команди Харківської області та посів третє місце. У підсумку перше командне місце вибороли одеські спортсмени, друге командне місце посіли боксери з Харківщини. Крім того, у рамках турніру пройшов відкритий чемпіонат Одеської області з тайландського боксу. Харківську область на цих змаганнях також представили вихованці ДЮСШ «Олімпія».
З міста Лозової на чемпіонат області вирушили 10 спортсменів. Всі бійці були по різним категоріям. Навіть одна дівчинка боксувала 60 кілограм.
а друга в 44 кілограма. Хтось виграв, хтось програв. Турнір йшов 3 дня, і всі 3 дня ми приймали в ньому участь.
За результатами чемпіонату переможцями серед лозівських спортсменів стали Матвій Бовкун, Богдан Гринь, Ксенія Жилка та Єлизавета Полевикова. Бронзовими призерами у своїх вагових категоріях стали Тимур Фабричний, Всеволод Гаража, Роман Чуєнко, Андрій Цвіковський, Назар Луценко, Гліб Захаренко. Тренер Володимир Полевиков говорить, що всі наполегливо тренувались та готувались, щоб гідно показати себе на змаганнях, але за браком боксерського досвіду вдалося вибороти перше місце не всім.
На мою думку, ми мало виїжджаємо на змагання. Є таке поняття, як опит змагання. Коли ти дуже частіше виїжджаєш, змагаєшся, тоді ти не так дуже хвилюєшся і показуєш дуже добрий результат на змаганнях. В цьому півріччі перший такий виїзд, скажімо так, пробний. Ну, і попереду у нас будуть ще три змагання і в Запоріжжі, і в Дніпрі, і в Києві. Дуже буде такий турнір <clears throat> добрий. І чемпіонат України по дорослим, і кубок найсильніших тайбоксерів. Ми зараз трохи набираємо обертів, щоб виїжджати і набиратись опыта бойцовського.
Юна боксерка Ксенія займається цим видом спорту тільки один рік і на чемпіонаті Одеської області змогла вибороти перше місце.
Я вперше на таких змаганнях, мені дуже сподобалось, гарно все пройшло.
Спортсменка говорить, що на тренуваннях і на самих змаганнях відчувалася підтримка тренера.
Він нас мотивував, підтримував, говорив, що буде все добре, що все добре пройде.
Вихованці ДЮСШ «Олімпія» відділення тайландського боксу продовжують наполегливо тренуватися, щоб і надалі брати участь у змаганнях і досягати нових вершин.
З початку 2025 року в Лозівському районі трапилось 9 пожеж. З них дві сталися в межах Лозівської територіальної громади. За цей рік на пожежах загинуло двоє людей. Зокрема, 4 лютого о 7 годині 25 хвилин надійшло повідомлення про пожежу в приватному домоволодінні в селі Острівщина Близнюківської територіальної громади. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що горіння відбувається в одній із кімнат будинку. Під час гасіння пожежі рятувальниками було виявлено тіло загиблого громадянина 1956 року народження. Силами чергового караулу пожежу вдалося ліквідувати о 10 годині 32 хвилини. Причина займання – необережність під час куріння. Також 28 січня 2025 року надійшло повідомлення про займання легкового автомобіля в місті Лозова. Прибувши за місцем виклику, рятувальниками було встановлено, що відбувається горіння задньої частини автомобіля. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі немає. Причина займання – несправність електричної системи. Разом з тим, Лозівське районне управління звертається до громадян утриматись від виходу на тонкий лід та дотримуватись правил безпечної поведінки у зимовий період.
Радимо взяти до уваги декілька порад щодо поведінки поблизу та на водоймах, коли крига ще надто тонка. Виходити на лід можна тільки за стійкої морозної погоди. Забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідомі. Переходити водойми потрібно в спеціально позначених і обладнаних для цього місцях. Забороняється збиратися на кризі великими групами в одному місці. Не можна виходити на лід у місці з'єднання річок у випадку швидкої течії в цьому місці, за наявності вмерзлих у лід дошок, палиць та інших предметів. Пильнуйте за дозвіллям дітей та пояснюйте їм небезпеку тонкої криги. Пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпечної поведінки допоможе вам зберегти своє життя і життя людей поруч з вами.
Харків – одне з найбільш постраждалих міст за час війни. На жаль, ворог не припиняє його обстрілювати, вбиваючи мирних мешканців та завдаючи численні руйнації. Вже у січні цього року було пошкоджено більше 50 будинків, розповідає Олексій Топчій, директор департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради.
Давай ще раз хотів времени затримував ваші підвали, укриття, металоконструкції. Більше 200 вікон і 10 кровель, які були пошкоджені. Але міський голова має чітку позицію, що в найкоротший час комунальники повинні відремонтувати та закрити контури для того, щоб мешканці могли повернутися до своїх помешкань і проживати там.
Над ремонтом цих будинків харківські комунальники працювали щодня. Наразі аварійно-відновлювальні роботи виконані і люди можуть перебувати у своїх домівках. В низці будинків згодом будуть виконані і капітальні ремонти. Щодо обсягів руйнацій, завданих Харкову протягом всього періоду війни, то пошкоджень зазнали 8210 об'єктів, констатує Олексій Топчій.
З них 3810 – це об'єкти житлокомсервісу, 557 житлових будинків ОСББ, ЖК, ЖСК, 3773 – це приватні житлові будинки, 70 житлових будинків відомчого фонду.
Тож обсяги майбутніх робіт щодо відновлення дуже великі, говорить керівник міського профільного департаменту. Так, на 2025 рік в планах міста проведення більш ніж 2,5 тисяч ремонтних робіт.
Це, зокрема, найбільша потреба міста покрівлі, більше 800 покрівель планується зробити на 2025 році, більше 500 вхідних груп, також фасади, цоколя, відмостки, все те, що касається житлового фонду. Також департамент приділяє велику увагу елементам благоустрою. Більше 150 майданчиків дитячих планується відновити у 2025 році, а також ще велика кількість елементів благоустрою, які розполагаються в наших парках, садах, скверах. Це плани департаменту на 2025 рік.
Також у 2025 році в Харкові будуть повністю демонтовані 16 будинків, які зазнали, на жаль, фатальних руйнувань, зауважує Олексій Топчій. А в багатоповерхівці по вулиці Наталії Ужвій, 82, все ж таки демонтують і другий під'їзд. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Юрій Бобикін, Харків. Новини.
Юрій, пацієнт стоматології «Грант», сьогодні на плановому огляді. Розповідає, довго обирав серед харківських клінік свою, зупинився саме на цій.
І не ошибся. У нас був комплексне лікування поетапно, так що все проходить чудово, так як і планувалось. Безболезненно, саме головне, да. Спеціалісти дуже такі кваліфіковані, що рекомендую.
Пацієнти стоматології «Грант» говорять, цінують цю клініку за якість, гарантію і адекватну вартість.
У нас не сама велика ціна, це може дозволити собі навіть тимчасово переміщені люди.
Так, спеціальні знижки тут запропонують і військовим. Лікування відбувається в комфортних умовах, на сучасному обладнанні, новітніми техніками, якісними матеріалами.
З 9 до 6 вечора надаємо любі послуги, які пов'язані з зубами. І наш основний пріоритет – це імплантація і протезування.
На сьогодні стоматологія «Грант» серед лідерів у Харкові з імплантації зубів.
Найбільш популярне – це корейські імплантанти. Для того, щоб їх встановлювати, ми робимо 3D-знімок. Операція проходить досить швидко, безболісно, 15 хвилин на встановлення імплантанту, і пацієнт задоволений йде додому.
Дякую вам.
Підключаємо кабельне, проводимо інтернет, надаємо підтримку. А ти з Вектором?